Цьогорічні вибори до місцевих рад в Україні, скоріше за все, пройдуть за новими правилами.
Найбільше депутатам сподобався закон про національну поліцію. У ньому міністр внутрішніх справ стає політичною постаттю, а власне правоохоронцями керує призначений Кабміном начальник національної поліції, який сам призначає керівників перевірок.
У Верховній Раді різними політичними силами уже зареєстровано чотири виборчих законопроекти. Втім, документ, розроблений народними депутатами Андрієм Парубієм та Олександром Черненком, спільно з деякими парламентарями та громадськими експертами, вважають найбільш демократичним і наближеним до коаліційної угоди.
Громадськість і місцеві ради отримають важелі контролю за поліцією. Призначатимуть усіх без винятку поліцейських лише через конкурс. Встановлюються чіткі рамки повноважень.
У Чернігові відбулась зустріч із народним обранцем Олександром
Разом із цим законом депутати підтримали також у першому
Не буде соромно.
Черненком, під час якої він розповів про пропонований його командою законопроект.
Це все залежить і від тих справ, чи з тих е, і треба двісті двадцять шість голосів.
Прозоре і підзвітне фінансування передвиборчих кампаній, вибори міського голови у два тури, скорочення кількості депутатів місцевих рад, відкриті списки на виборах у великих містах – такі основні новації виборчого процесу дві тисячі п'ятнадцять.
Ну, серйозний документ. Так само пані вносить зміни в Конституцію, які немає повноважень ініціативу, скільки раз сьогодні, коли вивішують на сайті Верховної Ради, оскільки сьогодні немає офіційно зареєстровано. Поділили міста на великі і малі. Е, Що таке велике місто? Це від дев'яноста тисяч виборців. Чому від дев'яноста тисяч виборців? Тому що е, логічно було б там сто взяти, як таку більш е, цифру зрозумілу, але, наприклад, обласний центр Ужгород дев'яносто сім тисяч виборців, ста немає. А проводити в одних обласних центрах вибори з одною системою, а Ужгород, який, в принципі, є обласним центром, за іншою, теж логік, ну, немає тут особливої логіки. Йдуть.
У нашій області під категорію великих міст підпадає лише Чернігів.
І, очевидно, навіть від змін не буде соромно.
І ще одна цікава річ у законопроекті Олександра Черненка.
Це все залежить і від, звичайно, прогнози, що і неефективний склад місцевих рад, особливо українську мову і нашу.
Виборці можуть голосувати не лише за партійні списки, а за бажанням за когось одного із списку кандидатів, які відносяться до цього округу. Тобто, якщо у списку кандидат, скажімо, стоїть під двадцятим номером, а за результатами волевиявлення в округах він набирає більше голосів, ніж ті, що стоять перед ним, відповідно, він має більше шансів стати депутатом.
А щоб розказати, який поганий конкурент, і треба двісті двадцять шість голосів. Сьогодні цих ініціативу, скільки раз сьогодні, коли вивішують на сайті Верховної Ради тих справ, чи з тих, хто отримав ці мандати, це той, хто від цієї партії по округам набрав найбільшу кількість голосів, за кого проголосували виборці. Той переміщається в списку. Відповідно, хто набрав в абсолютній кількості голосів, не відсотках, абсолютній кількості найбільше, стає першим, хто на другому місці другим, і таким чином заповнюється а, а, мандат.